Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук-стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Дітки, всім добрий день! Як ваші справи? Сьогодні чудовий зимовий, світлий, сонячний день. Сьогодні ми з вами розпочнемо наше музичне заняття з розспівки, яка називається "Ліфт". Пам'ятаєте її? Давайте згадаємо.
Доброго дня, малята! Я майстер Сашко. І сьогодні в мене важливе завдання. Сьогодні я повинен перевірити, як працює ліфт у багатоповерхівці. Та ліфт цей незвичний, ліфт музичний. Допоможете мені? Чудово! Перший етап. Приготуємо наші долоньки. Долоньками ми покажемо, як ліфт підіймається і як ліфт опускається. Приготувалися? Починаємо! Молодці! Перший етап закінчено. А тепер другий етап – перевірка голосом. Спробуйте заспівати пісеньку ліфта. Починаємо. Молодці! І останній, третій етап перевірки. Співаємо пісню і показуємо рух ліфта долонькою. Приготувалися? Починаємо!
Чудово! Ліфт працює. Дякую вам, малята, за допомогу. До наступної зустрічі!
Малята, от майстер Сашко молодець, гарно допоміг нам заспівати цю розспівку. А зараз я вам пропоную вивчити пісеньку, яка називається "Краплинки".
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Де радість, де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Малята, як ми чудово поспівали! А зараз давайте ми трошки розімнемося та виконаємо музично-ритмічну вправу, яка називається "Звуження та розширення кола". Для цієї вправи запросіть вашу подружку, ваших друзів, встаньте в коло з ними разом. На першу частину мелодії ритмічно крокуйте з кола та в коло. На другу частину мелодії плескайте в долоні, а потім кружляйте вліво та вправо. Отже, давайте почнемо.
Ніжки дружно крокували, щоб маленьким коло стало. Щоб великим коло стало, на початок ніжки ставим. Дружно плещуть рученята і кружляють всі малята.
От ми трохи розім'ялися, а тепер давайте ми станцюємо таночок з бубном. Я впевнена, у вас вдома є маленький бубон. Ще для цього таночку треба запросити або подружку, або братика. До таночку це парний таночок під українську народну мелодію. Будьте уважні, дивіться на екран.
А зараз, малята, ми з вами трошки розважимось та пограємо в музичну гру, яка називається "Веселі музиканти". Будемо уявляти себе музикантами. Уважно дивіться на екран, коли ви бачите скрипочку, уявіть, що ви граєте на скрипочці. Коли бачите барабан, уявіть, що ви граєте на барабані.
Ось на скрипочці я граю тілі-лі, тілі-лі. На лужку зайці у танці тілі-лі, тілі-лі. Граю я на балалайці тренді-брень, тренді-брень. На лужку зайці у танці тренді-брень, тренді-брень. А тепер на барабані бум-бум-бум, трах-тах-тах. Косоокі всі навтьоки по кущах, по кущах. Косоокі всі навтьоки по кущах, по кущах.
Ну що, малята, ось і добігло кінця наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами дуже гарно провели час. Розспівку поспівали, пісеньку про краплинки поспівали, музичну гру пограли веселі музиканти, потанцювали таночок. До нових зустрічей, малята, до побачення!